Вітаємо вас, друзі! З 1 січня 2025 року торговців, вільних від термінального обов'язку, залишилось ще менше. Чи є ви серед них, зараз розкажемо. А поки ви ставите вподобайки, за що вам величезна подяка, нагадаю, термінальне питання регулює Кабмінівська постанова 894, тобто спиратимемося саме на неї. У попередньому році у нас було три типи звільнення, а точніше відстрочки. Якщо у спрощеному вигляді, то перша відстрочка для тих, хто приймає оплату у маленьких населених пунктах. Друга відстрочка для деяких специфічних торговців. А третя відстрочка пов'язана з фактором війни. Так ось, з 1 січня першої відстрочки, тобто для маленьких населених пунктів, вже не існує. Навіть якщо ви проводите розрахунки в селі на десяток душ, маєте виконувати термінальний обов'язок. Як саме виконувати, скажемо трошечки пізніше. Ви можете потрапити до інших двох відстрочок. Так, до кінця 2025 року звільнення мають ФОП на єдиному податку групи 1, а також торговці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну, виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції. Звільнення є незалежно від того, де здійснюється діяльність. Ну і нарешті воєнне звільнення. Тимчасове звільнення мають торговці, які проводять діяльність на територіях громад, що розташовані в районі проведення воєнних, бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні. Щодо інших нюансів цієї відстрочки, то вважаємо, що її мають і території можливих бойових дій, і території активних бойових дій, у тому числі на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Відстрочка продовжує діяти весь період можливості таких дій чи окупації, та ще протягом 3 місяців після їх припинення. Зауважимо, у переліку номер 309 вказуються дати припинення можливості бойових дій, дати завершення бойових дій та дати завершення тимчасової окупації. Це останній правий стовпчик таблиці. Відповідно до цих дат і рахуємо 3 місяці. А якщо за потрібною нам територію цих дат ще не визначено, то бойові дії чи окупація там тривають. Тож слід періодично заглядати до переліку. Коли ця дата з'явиться, ми будемо розуміти, що через 3 місяці дія відстрочки на відповідній території закінчиться.
Ну, ось такі справи з відстрочками маємо. Інших, на жаль, немає. Втім, є ще такий цікавий нюанс. Щодо виконання вимог постанови 894 принципово розуміти, встановленню POS-термінала є альтернативи. Не повинно бути питань від перевіряючих, якщо приймати картки ми будемо не за допомогою класичного POS-терміналу, а за допомогою програмного терміналу у смартфоні чи планшеті. А ось ви запитаєте, а як щодо інших способів безготівкових розрахунків? Чи можна замість встановленого того ж POS-терміналу просто надати можливість покупцю розраховуватися за допомогою платіжного застосунку на смартфоні? Наприклад, через Приват24, ПУМБ онлайн чи інших. Або чи можна приймати безготівкову оплату за допомогою QR-кодів? І ось тут будемо з вами максимально відвертими. Це досить складне питання, за яким можна багато дискутувати. Але факт такий, що, на думку податківців, має бути саме термінал. Тобто, чи то фізичний POS-термінал, чи то програмний термінал у смартфоні або планшеті. Тобто торговець має забезпечити можливість розраховуватися покупцю, в якого із собою є лише картка. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Напевно, ви поставили вподобайку, бо вона допомагає нам зрозуміти, що саме вам цікаво, і створювати ще більше корисних відео. Дякуємо і на все добре!